В нашій студії з'явився гість, якого з радістю вам представляю. До нас завітав зранку доктор історичних наук, професор Роман Офіцинський. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, сьогодні, зрозуміло, річ розмови будуть точитися навколо двох найважливіших тем. Це сьогоднішнє свято і свято, яке на нас очікує завтра. Сьогодні відзначається День прапора українського. Вже поза ефіром нам до студії подзвонила людина, яка сказала, що ми не поважаємо історію Закарпаття, тому що згадуємо тільки про прапор український. Але сьогодні саме день українського прапора. Скажіть нам, будь ласка, як треба ставитись до національних символів, щоб всі мешканці Закарпаття розуміли, що український прапор – це те, що повинно об'єднувати навколо себе.
Ну, у будь-якій країні ставлення до державних символів в тому числі регулюється законодавством. Тобто є певна відповідальність за те, коли громадянин пробує висловити якусь деструктивну точку зору щодо державних символів. Ви ж бачили недавно в Харкові була патріотична акція, розгортання найбільшого прапора на площі Свободи, і там деякі представники від партії регіонів взяли участь, фактично здійснили наругу над державним прапором, і тепер над цим працює і міліція, і прокуратура. Так є в кожній країні. Тому можна висловлювати свою якусь точку зору, але ця точка зору повинна бути толерантною, лояльною і відповідати чинному законодавству. Бо так збудовані всі держави світу. Щодо шанування українського прапора, то це вшанування або День прапора встановлено указом президента. Тоді був президентом Леонід Кучма, це сталося 23 серпня 2004 року, тобто 7 років тому. І, відповідно, визначена процедура вшанування державного прапора. В першу чергу йдеться про урочисту церемонію підняття. І якраз от о 9 годині біля обласної державної адміністрації відбувається ця урочиста церемонія на обласному рівні у межах Ужгорода. І таким чином ми бачимо, як це має відбуватися. Це має відбуватися також і на всі державні свята, які визначені в указі. Це День Соборності, День Перемоги, День Конституції, День Незалежності і День українського війська. І оскільки ми є громадянами України, ми повинні бути законослухняними і в межах правового поля висловлювати свої думки, побажання і таке інше.
Ну, а стосовно завтрашнього Дня Конституції теж хочеться, Дня Незалежності, перепрошую, хочеться поговорити трошки мені про аспект толерантності, адже вже хочеться дочекатися того моменту, коли можна буде відзначати День Незалежності України без запрошення додаткових там якихось міліціантів і так далі, без переживань стосовно того, що будуть якісь сутички між представниками і носіями різних політичних поглядів. Що повинно статися в Україні, щоб ми могли спокійно святкувати День Незалежності?
Ну, по-перше, потрібно знизити рівень політичної напруги. Тобто Україна повинна бути демократичною, правовою державою, де кожен громадянин відчуває свою причетність до управління державою і відчуває те, що його думки, його прагнення і його інтереси будуть захищені і враховані. Іншими словами, нам потрібна діяльність, ефективна діяльність держави, і, відповідно, ця держава повинна реагувати і адекватно ставитися до соціальних прагнень. Якщо не буде у нас, інколи держава провокує на соціальну агресію. І соціологи говорять нам те, що більше третини населення України перебуває в так званій соціальній ізоляції. Тобто вони не можуть реалізувати свої права і інтереси у контактах із державою. Тобто їхній голос, вони вважають, що вони як виборці не можуть вплинути на цю систему, вони не можуть отримати належний рівень послуг від державних установ і таке інше. І тому, власне, якщо є така величезна маса людей, які перебувають в соціальній ізоляції, тобто вони вважають фактично державу, державні установи для них ворожими, тобто установи, які працюють самі на себе, то і таким чином буде атмосфера в суспільстві. Іншими словами, як тільки ми реалізуємо цей лозунг 20-річної давності, що Україна буде квітучою, економічно розвинутою державою, і водночас будуть шануватися права і свободи громадянин, тобто і буде відповідний механізм їх реалізації, тоді про такі речі ми не буде підстав взагалі говорити.
Я сподіваюся, що ми дочекаємося того, коли насправді так і буде, ну, але все одно треба до цього свята ставитися як до свята в першу чергу і пам'ятати, що не можна концентруватися на якихось негативних моментах, адже негативні думки не можуть бути рушійною силою для прогресу та для розвитку. Приємно дуже було б дізнатися і вашу думку, друзі. Активізуйтесь, прокидайтесь і надсилайте нам смс. Пане Роману, скажіть мені, будь ласка, мені завжди близька і цікава тема різних обмежень і заборон. І так чи інакше стикаємося із розмовами про цензуру. На вашу думку, як на думку людини, яка відстежує різні явища і речі з аспекту історичного, до чого зазвичай приводять обмеження, заборони, цензури і так далі?
Ну, це спроба спровокувати страх у суспільстві. Чому? Тому що пройшло 20 років, ми лише зміцнюємо демократичну державу. Головним чином при владі і в настроях людей панують іще пострадянські так, тоталітарні сценарії. І люди звикли в ту пору, що можна когось там налякати чимось, щось ізолювати, поставити якусь залізну завісу. Ну, тоді залізну завісу ставили і всередині країни, і шляхом політичної цензури. І існував відповідний штат людей. І вони нікуди не ділися. І ті підходи, і ті напрацювання. З другого боку, була залізна завіса на державному кордоні для того, щоб ізолювати людей від тих процесів, щоб вони просто не знали, що відбувається. Сама ця практика політичної цензури і обмежень є безперспективною. Воно не знімає проблему, проблема існує в суспільстві, просто позбавляють її ефіру, доступу до, що про неї відкрито не говорять.
Але тепер з епохою інтернету, я думаю, це абсолютно неефективні методи.
Так, соціальні мережі, інтернет, вони абсолютно, значить, їх не можна контролювати. І тому, а такі рецидиви є постійно, особливо в державних засобах масової інформації, зараз і в області, і в засобах масової інформації, які обслуговують певні політичні сили, які, особливо які при владі, вони пробують маніпулювати і громадською думкою, і думками експертів, проводячи певну таку селекцію. Але знову ж таки, а що буде в підсумку? А нічого. Ви ж подивіться об'єктивні соціологічні дослідження, які настрої в людей. Ви ж не закриєте рот людям на роботі, на кухні, тут, на вулиці і так далі. Це ж який штат треба тримати? Ну, обмежити, вибудуєте якусь для себе таку ілюзорну, ідилічну картинку у своїх друкованих засобах масової інформації чи в електронних ресурсах, які контролюєте. І більше нічого. А інші ж будуть з вами просто сміятися. Суспільство у нас таке, Україна, нас вже важко загнати в тоталітаризм, як би це кому не хотілося. І тому я би хотів би побажати, щоб люди, які працюють над тим, свою кваліфікацію спрямували в благородне русло.
От іще хочеться запитати, на вашу думку, скільки часу потрібно, щоб виродилася повністю радянська ця свідомість, боятися, приховувати, змушувати і так далі?
Я думаю, ще близько 20 років, а в найближче десятиліття ми будемо мати справу із новим поколінням, яке приходить в політику і буде запропонувати абсолютно інші сценарії і інший тип розмови із своїми громадянами, співвітчизниками, аніж це ми бачимо зараз. Справа в тому, що пройшло 20 років, і фактично ще люди десь від 30 до 40 років, вони начебто молоді, але вони застали ту систему. Вони бачили, як ця система агонізувала, якою вона була, і в них це відклалося ще на рівні таких дитячої свідомості чи юначої. І тому зрозуміло, що воно і відлунює в цілому. Тобто є певне середовище, яке ностальгує за чимось. Сама ностальгія, вона притаманна людям, бо от ми зараз нарікаємо на щось, а пройде років там 20-30, Це покоління молоде, яке стане вже, замінить нас в такому віці, воно буде теж згадувати, як було прекрасно от в нас час у 2011 році, на який ми нарікали. Я так пригадую свого діда, який служив ще в австрійській армії. От вони в селі сідали на лавочку, такі діди, і згадували, як це було при Францу Йосифу, як це було при <laughs> Австрії, які були люди великі, які вони могли брати мішки метрові, це центнер, 100-кілограмові, під обидві руки йти. А це був 70-ті роки. І вони нарікали на що? Ну от які тепер люди, які вони слабкі, що вони лише 40-кілограмові можуть взяти мішок і так далі, і так далі. Тобто, ви розумієте, епоха то різна, але все, людина залишається такою, ментальність вона змінюється дуже, дуже повільно. І тому фактично ще впродовж 20 років прийде нове покоління, зміниться фактично населення України, відбудеться докорінна зміна, і люди, які виховані в атмосфері свободи, їх уже складно кудись обмежити і таке інше.
Якось назад обмежити, закрити і так далі.
Питання в тому, що хотілося, безумовно, щоб піднімалися життєві стандарти, бо от життєві стандарти, життєвий рівень і якість життя, вони негативно зразу відлунюють і на цінностях, які ми бачимо. А знову ж таки, життєві стандарти, якість життя і залежить від тиску і взаємодії громадянського суспільства і влади.
Ну, нам надійшла, до речі, смс-ка з філософським запитанням. Я не знаю, який аспект саме цікавить наших радіослухачів, але запитання звучить так. Наскільки, на вашу думку, є зрілою демократія в нашій країні? Ольга написала запитання.
Я би сказав так, що демократія в нас частково зріла. Чому? Тому що у нас відбувається мирна передача влади. Тобто влада у нас передається в демократичний шлях через вибори. І ви бачите, що влада інколи змінюється між кардинально різними політичними гравцями. І немає конфліктів силових сценаріїв.
На щастя.
А ми бачимо, як це буває в інших пострадянських країнах, за винятком країн Балтії. Тому тут, зрозуміло, ми можемо говорити про частково зрілу демократію. Ми будемо говорити про повністю зрілу демократію, коли будемо бачити відповідну поведінку представників вищих ешелонів влади, які будуть вести, приміром, так себе, як прем'єр-міністр Кемерон, де він відпочивав, а це, знаєте, прем'єр однієї з найсильніших країн світу, в Італії його офіціантка навіть не впізнала, бо охорона так працювала, що вона не привернула увагу, і це не завадило іншим відвідувачам. А ви знаєте, як в нас державний діяч приїжджає,
Собак потруїли, <laughs> місто перекрили, до побачення.
три квартали мають бути зачищені і таке інше.
Ось. Тому тоді ми будемо говорити про зрілу демократію. Чому? Тому що прем'єр такої великої країни не може розкошувати і показати, що він розкошує, коли в країні криза, коли там є велика частка безробітних, коли люди живуть на соціальну допомогу і таке інше. Тоді ми будемо говорити про зрілість.
От іще хочеться запитати про громадянське суспільство. Якраз ми підійшли до цього моменту і поговорити якраз про те момент громадянського суспільства, чи вже можемо ми говорити, що хоча б якісь зрушення є, і чи справді можна вважати, що в Україні бодай зародки громадянського сильного суспільства зараз починають формуватися?
Громадянське суспільство в Україні у стадії становлення. Безумовно, є його структури, є елементи, є самі настрої, і ми відчуваємо тиск. Ви розумієте, коли ми говоримо, що існує громадянське суспільство, громадянське суспільство є противагою владі, державній владі. Коли державна влада на одній хвилі з громадянським суспільством, іншими словами, реагує на ті речі, які відбуваються, які нортують, які репрезентуються громадянським суспільством, вона враховує свої поточні діяльності, тоді ми говоримо про сильне громадянське суспільство. Це таке, як, приміром, в Голландії, там, чи Швейцарії, чи в інших країнах Європи, де влада дуже чутливо відслідковує настрої населення з будь-яких питань. Вона не соромиться, там, як в Швейцарії, додаткові референдуми проводити, чи про іншими словами, чи реагувати на ті виклики, які існують в суспільстві, як це ми бачимо в країнах Західної Європи. В Україні є структури, є люди, надзвичайно самовіддані. Однак питання в тому, що немає чутливої або інша сторона дуже інколи часто глухою. Я маю на увазі державна влада, і вона веде себе якби в ізольованому такому самозамкнутому просторі знаходиться. І тому ми говоримо, що громадянське суспільство у нас в стадії становлення. Чому? Тому що воно не може існувати саме по собі ідеально. Воно завжди повинно зорієнтовуватися на щось.
Нам надійшла смс з запитанням, як людям із своєю позицією зробити так, щоб влада їх чула і реагувала?
Ну, це складне питання. В першу чергу треба, щоб ті люди були структуровані, тобто об'єднані в якусь силу, громадську чи організацію, чи громадську ініціативу. І другий момент, щоб вони мали програмні вимоги, дуже чітко осмислені, які би відповідали і чинному законодавству, і показували шляхи розв'язання проблем. Тобто, іншими словами, ті люди повинні бути компетентними в розв'язанні тих чи інших проблем. І далі момент важливий – це зв'язку із іншими громадянами чи з своїми співвітчизниками, щоб вони могли донести свою думку і переконати, що справді їхня ідея чи їхні ідеї є нагальними і вони стосуються багатьох, якщо не всіх. І тоді буде все гаразд. Іншими словами, на тих людях лежить велика відповідальність.
Відповідальність за свої дії і за свої ідеї, і за шляхи, якими вони доносять до суспільства.
Як можна зрозуміти з відомого висловлювання, ініціатива наказуема ісполненням. Оце і стосується громадських організацій, які повинні думати, що вони говорять і роблять.
Ні, абсолютно ні. Вони просто повинні професійно, грамотно сформулювати цю свою ідею. А, безумовно, вони <laughs> не можуть її виконувати. Чому? Тому що є чиновники, які розпорядники бюджетних коштів. А ідея висловлюється в інтересах широкої громади. Так не можна потім на тих людей, громадських активістів, переадресовувати. От чиновник каже, робіть самі. А шановний, а ти ж розпорядник бюджетних коштів, скільки ти своїм розчерком пера ділиш тих грошей? Де інфраструктура, де парки, де є школи відремонтовані, де є дороги, де культурні мистецькі акції і так далі, де якість комунальних послуг і таке інше. Тобто абсолютно тут нічого подібного. Питання в тому, щоб просто була грамотно, кваліфіковано сформульована громадська точка зору. Ось. І все, і чиновнику, чи чиновникам, чи державним службовцям, чи державним установам уже не відмахнутися.
От і наприкінці нашої розмови, адже, на жаль, ефірний час добігає свого завершення, хочеться почути від вас 20-та річниця незалежності, дата така достатньо серйозна. Україна в цьому році перестає бути тінейджером, <laughs> якщо можна так це назвати. І тут Євро 2012 на носі. Це нам сприймати як подарунок або як серйозне випробування і іспит на зрілість і на готовність нормально співпрацювати із цивілізованим світом.
Насправді це іспит. Чому? Тому весь світ дивиться, хто така Україна в практичному сенсі. Не за деклараціями, які промовляють чи проголошують наші державні мужі, що ми там йдемо в двадцятку, що ми там досягнемо таких чи інших висот через 5 років, через 10 висот, а те, що вже є насправді. І саме головне, що це буде величезний іспит для цієї влади, яка вже півтора року. Вона багато взяла обіцянок, багато проголосила, багато речей, реформ і так далі задекларувала, а тепер уже якась точка звітності. І от, власне, Євро 2012 це буде звітність не перед навіть своїм народом, бо народ розуміє, що відбувається, а перед Європою, перед світом. Якщо буде звіт такий собі, як по Львівському стадіону, коли порівнюють Гданський стадіон і Львівський, одна ціна, а Гданський на 3 рівні вищий, бо це еліт-клас, а це економ-клас. А гроші однакові виміри затрачені. Якщо це будуть такі ж аеропорти за ціною Втридорога. Ну, так ви розумієте, в Європі багато розумних людей, журналістів, уже їх політично ви не відцензуруєте. Іншими словами, це велика відповідальність і величезний іспит державної влади, хто її очолює зараз, перед Європою, перед світом, з огляду на ті декларації, які вони вже проголосили.
Ну і наприкінці розмови хочеться все ж таки почути від вас якісь от ваші особисті міркування, просто як громадянина України до 20-ї річниці. Для вас це свято в першу чергу чого? Тобто ви для себе які моменти в першу чергу відзначаєте в цей день?
В першу чергу я відзначаю те, що Україна є, і Україна має тривалу історичну перспективу. Другий момент, я щасливий, що я живу і народився в Україні. І третій момент, я щасливий того, що я маю гарну родину, гарну сім'ю, і все гаразд, як у державі, так і моїй родині. Тому я хотів би лише побажати усім добра, здоров'я і процвітання. У нас гарна держава, у нас гарні перспективи, і я думаю, що буде все гаразд.
Я сподіваюся, що так воно і буде. Головне отак от думати і так ставитись до цього свята і пам'ятати, що багато чого справді залежить від кожного з нас і в першу чергу від нашого сприйняття свого життя, своєї держави і тих речей, процесів, які в ній відбуваються. З нами був Роман Офіцинський, якому ми дуже вдячні за цю розмову зранку. Неодмінно вас запросимо в студію ще при нагоді. Бажаємо вам гарного настрою не тільки в ці святкові дні, а й взагалі по життю.
Дякую.
Нашим радіослухачам бажаємо теж хорошого настрою зранку. Залишайтеся з нами і слухайте хорошу музику на радіостанції Тиса FM.